Так, проблемно, знаєте, балакати, коли всі мовчать. Це і класно, і, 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 і ново для мене. То зазвичай я, коли працюю, то є живе спілкування. Так, тут у нас питався, що казав, що знаємо, що таке соціоніка і свій тип. Опа, Мар'яна Черевата, ну виходь на зв'язок. Боїться. Інтроверт чи що? Спить. Окей. Зараз стартуємо в Інстаграмі. Сергію. Угу. Хто Гамлет? Борис, ти не Гамлет. Розслабся. Так, Сергій Мельников. Буде трансляція чи не буде спільна трансляція?
Окей, я не Сергій Мельников, але я відповім замість нього. Е, Трансляцію зараз будемо налаштовувати. Зараз з вами зв'яжуться е, дві хвилини.
Окей, добре. Трансляція буде за дві хвилини в Інстаграмі, тоді будемо починати. Отже, давайте коротко про себе, тому що так дивитися ролики, яких зараз в час карантину стало неймовірно багато, мабуть, не надто цікаво. Тому буду трошки вас розважати як чимось корисним.
Я називаюсь Канюга Павло, я соціонік з тринадцятирічним стажем. Так, так сталося, що мене доля туди закинула. Спочатку я до останнього опирався, але коли з моїх консультацій почали одружуватись люди і вдало одружуватися, то я вирішив, що це стане моїм основним заняттям. І досить довгий час цим займаюся, професійно займаюся, мав досвід участі в бойових діях і там так само на практиці це використовував, через що отримав позивний псих, тому що ніяк інакше як психолог не міг, ну, тяжко було пояснити, знали, що я володію якоюсь методикою, але повторити ніхто не, не, не міг. І тому сказали, ну, псих. От, от так воно і, і прижилося. І, і займаюся цим, з цього живу. Е, одружений, одружений з дуалом, маю доньку, скоро буде два роки доньці. От. І зараз в час карантину е, мої, моя діяльність перейшла в онлайн. Е, чим займаюся, власне, це консультації, це одна частина мого, е, моєї діяльності. Тобто, як виглядають консультації? Люди приходять з якимось практичною, практичною проблемою, яку я, володіючи методикою соціоніки, можу вирішити. І друга річ, це я маю, я є автором е, курсу, на якому вчу людей розбиратися в людях. І такі курси досить є, ну, досить часті, і е, зараз так само в онлайні ми, ми вчимося. Так що ось так. Чи є, може, якісь питання по тому, що я сказав? Зараз ще в Інстаграмі не почалось. Бориси Дон Кіхоте. Так, одинадцять людей. Чудово. Немає можливості виключити мікрофон. No. Я так розумію, що в студентському братстві Львівської політехніки йде переписка між собою через зумовський чат. Так. Ірина, ви хочете щось сказати, чи це так випадково не заанм'ютились? Дякую.
Ти не згідний? Бориса, ти не згідний? Що ти Дон Кіхот? Так, так, так. Всім привіт. Так, так, так.
Ну що, будемо починати. Так, Роман Маслюк. Сергій, я вже, я вже об'єднав наші ефіри. Підтвердь. Роман Маслюк, ми з вами знайомі? Щось прізвище мені знайоме ваше. <clears throat> Так, всім привіт. Так, Сергій, під, підтверди, будь ласка. У мене трансляція йде. Отже, отже, отже. Ну що, я бачу, що кворум у нас вже зібрався. Так, дванадцять людей в Zoom, вісім людей в Ютубі. Не знаю, скільки, двоє людей в Інстаграмі. Троє. Окей, про що сьогодні будемо балакати взагалі? Є кого, взагалі, знаєте, що таке соціоніка? Ну, якщо ви прийшли на цю зустріч, значить, чимось вас зацікавили. Чи є люди, які знають, що таке соціоніка? Ставте плюси. Так, бачу, є плюси. Чи є люди, які самостійно ви визначили свій тип? Самостійно ніхто не підказував, так? Ну, ви унікальні, якщо ви самостійно визначили, тому що це десь відсотків десять, ну, можливо, п'ятнадцять, і це ці п'ятнадцять, це, мабуть, будуть випускники філософських факультетів. Такі філософи від, від душі.
Окей, так. Е, а для кого соціоніка є абсолютно новою наукою, ніхто нічого не чув, не знає і десь чув, що там такі дивні назви, дивні назви типів, і що це є там система, ну, загальні, загальні основи знає. Чув дзвін, але не знає, де він. Є таке. Отже, ого, Марта, в тебе дуже дивне обличчя. Отже, зараз трохи е, попробую вам розповісти, е, що це таке і з чим її їсти в соціоніку. Значить, соціоніка – це наука про типи людей та їхні е, взаємовідносини. Що вона е, несе в собі в концепції, що є? Існує шістнадцять типів, які незмінні впродовж життя. Кожен з цих типів є по-своєму унікальний і несе якусь соціальну роль, е, якось взаємодіє з іншими типами. Е, ці всі шістнадцять типів діляться на квадри. Квадри – це є одна четверта людей, об'єднані спільним поглядом на життя і така загальна спільна місія. Хоча е, ці чотири людини, які є в квадрі, вони так само різні, але вони один одного максимально розуміють. І отже, які вирішує е, соціоніка питання? Вирішує, який я є, тобто не, ви, ви не можете сказати, який я є. Ви ніби дізнаєтеся, отримуєте інструкцію, а що ж мені вдається, які в мене сильні, слабкі риси, і які я в інших людей. Тобто е, одразу відпадає потреба в переробленні інших людей е, під себе. Тобто ви допускаєте, що в мене є своя карта, я живу по своїй карті, маю карті реальності, і е, я вірю, що в іншої людини так само є його карта реальності, по якій вона так само живе, і немає сенсу міняти е, іншу людину. Отже, рухаємося далі. Значить, наука про типи людей та їхні відносини.
Значить, як взагалі, ну, взагалі різних систем категоризації людей є неймовірна кількість, і деякі з них настільки складні і е, тяжко використовувати, що весь сенс типування е, ну, не потрібний для цивільних людей. Це потрібно там для якихось великих корпорацій, які мають ресурси і е, ресурси для того, щоб отримувати великий штат, аналізувати е, поведінку, досліджувати е, попит, цільову аудиторію. Соціоніка насправді має багато можливостей і розкрита вона доволі поки що слабо. Тому я нею і займаюся, тому що в ній багато перспектив є. А почалося все з Карла Гюстава Юнга, який написав у двадцять першому році працю «Психологічні типи» називалася. Потім на основі праць Карла Юнга в Америці придумали таку систему ем бі ті ай, звідки, звідки, ну, яка використовувалася для проф, професійної профорієнтації демобілізованих воїнів після Другої світової війни. І потім е, литовська вчена Аушра Августонавічоте, не намагайтеся запам'ятати її ім'я, прізвище, е, такі для, для, для нашого регіону трошки ім'я дивне, е, побудувала концепцію соціоніки, використовуючи теж праці Юнга. І е, в чому була така фішка е, власне соціоніки, що вона прописала, як вони між собою корелюються. Тобто, як люди різних типів між собою уживаються. І е, ця наука спочатку